Або 20 тисяч мільйонів гривень залучила 32 гранти і кредити європейських та фінансових установ на суму біля 30 мільйонів доларів. Знаєте чому? Тому що голова і рада дивляться в одному напрямку. А у вас тут я не знаю, що таке робиться, що ви от у вас вже бити, бити і бити.
Не обвиняйте,
Ну, якщо ви не знаєте,
Я вам кажу, що таке 2 роки.
Это вы зря. Это вы зря.
Шановні колеги, я пропоную підтримати за основу проект рішення, потім проголосувати рекомендації профільної комісії. Наголошу їх уважно. Рекомендації профільної комісії про внести зміни погоджувальної ради. Пункт 2 зняти до здійснення демонтажу. Пункт 1.11.1 відмовити. Пункт 16 технічна правка до 7.08.16 року і доповнити пунктами 1.5 і 15.6 стосовно євробетону. Вчора підтримали це на погоджувальній раді, але при цьому ми дали доручення погоджувальної ради, земельному відділу і управлінню економіки відпрацювати дані механізми використання даної стоянки. І є пропозиція протокольно дійсно надати доручення до затвердження, щоб додали всі документацію і договір з використанням залізничної колії. Будь ласка.
Ігор Васильович, що робити мені, коли я буду утримуватися? Я не хочу утримуватись від решти. А пункт 9.2 я утримуюсь.
Давайте тоді за основу і пропозиції комісії ми голосуємо, і дайте тоді.
Пропозиція комісії пункт 9.2.
Значить, Ігор Васильович, дайте слово.
На сайті.
Вчора на погоджувальній комісії ми це діло проговорили.
Винести на розгляд На розгляд
Винести на розгляд. Почекайте.
Так що чекати, вже голосування починає.
Ні, ми голосуємо зараз за основу і внесення змін.
Пункт 9.2.
По поводу поїздки в Китай.
Будь ласка, Петро Іванович.
Дякую. Не давати дозвіл, на що тут прописано? Протокол. Це протокол сайту, ви що? Протокол сайту написано 9.2, я ж не придумав. Протокол з вашого сайту.
Що в нас має будуватися дві котельні.
Написано 9.2. Ви ж писали.
Громада не знає, що це за технологічний процес.
Протокол сайту.
Ні, ми говорили, але громада нічого не знає.
Леонід Володимирович. Леонід Володимирович.
Вивчити,
Можете показати?
Підготувати і ознайомити громаду.
Яким чином буде здійснено?
Ігор Васильович, значить, я говорю, вносилась пропозиція вчора на погоджувальній комісії створити робочу групу, залучити фахівців, ознайомити. Люди збираються Дмитрова за ніч сьогодні вияснити ситуацію, прийняти рішення.
Шановні колеги, ми голосуємо вже.
Віктор Васильович, ви не головуючий.
Будь ласка. Почекайте, йде голосування, Віктор Васильович.
Ігор Васильович, так вчора розмова одна була, сьогодні вже зовсім інша.
Я в проєктах рішення не бачу. Ну от дивіться, ми за основу беремо, так?
Так,
І тут
Зараз ми його окремо будемо голосувати.
Я зараз окремо прописую 9.2.
Ви ж попросили, щоб його окремо.
Так чому?
За основу беремо все, а потім на основу.
Так ми ось два питання і можна третє не голосувати, ми так пройде.
Ну чого?
Ну як? Тому що в протоколі, тому що
Тоді давайте три.
Ну, то що, а якщо ми зараз не проголосуємо по пункту Ну, так, ні, ми окремо його пунктом будемо зараз.
Тоді одну за основу.
Ладно, я вірю, я вам вірю. Тому...
А, за основу, правильно.
Ні, ну ці
За основу і те, що погодила комісія. По пункту іншому комісія рекомендувала розглянути на сесії. Дякую.
Ну, пункти.
Тобто, скажіть, будь ласка, пункт 9.2 буде окремо зараз виноситися, да?
Але пункт 9.2 тут не включений, тому міський голова зараз поставить окремо його, окремо на голосування. 9.2. По енергоресурсу.
Да.
Почекайте, а обговорення війни треба.
Ні, Валерій Іванович, ви проголосуєте за, ваша позиція. Ну, я мене рука не підніметься, тому що я впевнений, що воно шкодить.
Будь ласка, 9.2 напиши окремо.